Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Серія страшних вибухів по всій Москві під час проведення репетиції параду спопелило понад 10 танків новітніх БТР «Термінатора». Поблизу кремлівських ангарів вибухнув СОНЦЕПЬОК, з якого забули забрати одну із термобаричних ракет. Пишуть про десятки загиблих, поранених, пошкоджено Кремль, ангари. 18 офіцерів згоріло одразу. Путін в паніці, він все це розцінює як погані знаки, і це ще не парад, це тільки репетиції. Ще рік тому Україна не мала таких безпілотників, якими можна було нормально бохнути по Червоній площі, а зараз вони є. Ахілес про путінське псевдоперемир'я спеціально для інсайдер ЗСУ. Далі в оригіналі.
Того, щоб було перемир'я, має бути інструмент, який забезпечить контроль цього перемир'я. Тобто хтось, хто подивиться, працюють гармати, чи переміщається противник, чи вчиняє він ударно-штурмові дії і так далі, і так далі. Цього інструменту на момент немає. Все, що я можу сказати, що ворог це робить виключно з політичного аспекту, для того, щоб говорити про умовний мир, а по факту продовжувати бойові дії проти України з ціллю знищення української державності, з ціллю знищення кожного з нас. Тому не надійтесь, на жаль, на те, що перемир'я, оголошене в односторонньому порядку, може чимось закінчитись. Україна ж адекватно абсолютно відреагувала. Україна каже, ну слухайте, а що 3 дні? Ви боїтеся, що під час проведення мракобесія на Червоній площі до вас прилетять наші безпілотники? А чому вони бояться? Бо ще рік назад Україна не мала таких безпілотників, які могли б нормально бахнути по Червоній площі. Їх не було, а зараз вони є. І для Путіна це величезна проблема. Відповідно, це чудовисько намагається провести свій захід демонстрації сили, запрошенням рядом інших гостей, і бути в гарантії того, що українські безпілотники не нанесуть удари. Бо, по суті, по кому наносять удари? Це ж військова техніка. Це все військові цілі, які будуть рухатись по Червоній площі. Бо вони прям з Червоної площі, як декларують, потім їдуть на війну проти України. Тому пропозиція президента Зеленського про 30-денне перемир'я, як ви знаєте, Путіну була проігнорована. Пропозиція президента Дональда Трампа про повне перемир'я, всебічне, також була проігнорована Путіном. Він намагається лише виторгувати дивіденди. Будь ласка, товариство, оці от всі розмови, вони трохи підрозслабляють, бо дають надію про те, що цей жах може завершитись, жах війни. Але, на жаль, все, що може завершити війну, це ми з вами шляхом оборони нашої держави на лінії бойового зіткнення, шляхом підтримки сил оборони і шляхом підтримки наших дипломатів, які роблять неможливе. Насправді роблять неможливе.
Воїн підкреслює, Пуйло хоче забезпечити собі гарантію того, що українці не розфігачать увесь той парад, паралельно відмовляючись від довготривалого перемир'я, бо мир йому не потрібен. Він боїться лише того, що може статись на 9 травня, бо, по суті, по кому наносити удари – це ж військова техніка, це все військові цілі, які будуть рухатись по Червоній площі. І вони прямо з Червоної площі, як декларують, потім ідуть на війну проти України. Що ж, парад 9 травня не лише традиційне дійство для російської пропаганди, але й важливий сигнал зовнішньому світу. За його словами, цього року Володимир Путін намагатиметься продемонструвати, що він не перебуває в міжнародній ізоляції. Це нагода показати, що йому можна тиснути руку, що з ним Китай, пояснив експерт. На думку Шульги, участь іноземних лідерів у параді – це можливість для Путіна підкреслити стабільність і керованість ситуації в Росії, тому найімовірніше якихось провокацій з боку РФ цього дня не буде. Водночас парад має і внутрішньополітичне значення. Це ключовий міф сучасної Росії, каже соціолог. Ми нащадки переможців і можемо повторити. Саме на цій ідеї, за словами Шульги, стабільно тримається путінський режим. Політолог Ігор Шевченко зазначає, побоюючись, що ГУР і СБУ 9 травня лупонуть по Червоній площі, де бункерний збирається проводити парад Побєдобєсія всіма накопиченими дронами і ракетами українського виробництва. Путін терміново оголосив про дводенне перемир'я. На місці нашого президента я б публічно відмовився від короткотермінового перемир'я і влупив би по Червоній площі всім, чим можемо, як вони днями лупили по Києву, Сумах, Кривому Розі та інших містах України, або перемир'я хоча б на 30 днів. З перемовинами про мир або пішли нахер з вашими одно- чи дводенними перемир'ями, коли їм треба провести шабаш побєдобєсія. Не дамо бункерному святкувати, нехай сидить в своєму бункері і тремтить 8 і 9 травня як мінімум. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, Путін знову об'явив перемир'я з 8 по 10 травня. Це каже лише про одне, він чує лише себе і ставить ультиматуми, коли хоче, як хоче, одноосібно і без сперечань будь-кого. Тим самим він підкреслює, що ані Зеленський, що давно очевидно, ані Трамп не можуть ставити йому ніяких умов, лише він. Перемир'я – добре, я згоден, без всяких умов, але тоді, коли я скажу. Якщо буде виконано те, про що я скажу, оце і є вся політика примирення від Путіна. Це те, що Володимир Олександрович багаторазово намагався сказати Трампу. Путін не хоче миру, мир для нього смерть, війна, життя, гроші і влада. Добре, що чекати до кінця їх чергового побєдобєсія залишилось мало. Декілька днів. Я, чесно кажучи, задовбався передбачати останній парад Побєди біля Кремля. Ну, можливо, все ж таки цей останній, ювілейний. Цікаво, скільки ветеранів з медалями різних родів військ, трудових надбань, лауреатів премій тощо будуть сидіти в перших рядах поціновувачів Куліковської битви. Адже самому молодшому ветерану мав б бути під 100 років, 99-98. До речі, цікаво, коли по Червоній площі будуть марширувати коробки СВОшників, чи буде серед них коробка в чорних пакетах або коробка білих лат. Ну і так, це буде сатанінський парад Побєди в своєму абсолюті, парад нацистів із свастикою Z, парад вбивць, мародерів, маніяків і ублюдків. Головне, щоб в нас були сили і ресурси протистояти путінському побєдному перемир'ю, яке він точно витратить на ракетні удари по Києву, Харкову, Дніпру і Одесі, щоб в нас точно вистачило енергії зробити все, щоб цей ювілейний шабаш ці виродки запам'ятали надовго.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.